Вітаю! Вітаю на каналі Любов і Хризантема. І сьогодні мова піде знов про перчики. Я вже маю перші результати пророщування та посіву перцю. І якось я хотіла огляд зробити так, щоб в камеру попала і я, і перець, щоб було видно і мене, і перчик. Але у нашому двобої виграв перець. І це добре. Бо ціль відео показати, що має кращу схожість, і хто подивиться, зможе ще купити і посіяти перець гіркий. Ще не пізно. Ніяка це не реклама, а скоріше критична думка і справедливий огляд. Я знімала тиждень назад або днів дев'ять назад відео, де розповідала, чому вирішила сіяти гіркий перець і показувала, у скількох рецептах його використовую. Запрошую, подивіться. А також зробіть підписку, будь ласка, підтримайте в розвитку канал. А в нагороду я буду ділитися не лише досвідом у вирощуванні квітів, не лише при вирощуванні рослин і овочів, а й смачними рецептами. Ідемо далі. Тиждень або дев'ять днів назад я зайнялася роботою з перцем. Намочила його в перекисі водню на тридцять хвилин і розложила на ватні диски ось в такі коробочки. Ще по п'ять насінин я відібрала і посіяла в касету зразу після того, як витягнула з перекисі водню. Для того, щоб побачити, який варіант краще. Про те, який результат, буду розказувати пізніше. А також буду здивую вас тим, що я ще купила нові сорти перцю. І теж розкажу про них чуть пізніше і буду їх пророщувати. Минулого разу я купляла перець, мою увагу найбільше привернув перчик Хайфі. Ось цей. З усіх інших перців гібридів не було, і, бо, ну, не було в магазині в продажі. І я дуже втішилася, що в мені є хоч один гібрид, тому що я прихильниця гібридів. З вісьми насінин цього перцю вже проклюнулося чотири. Я їх посадила вже в землю, чотири ждемо, що ще проклюнуться. Другий перчик польський. Ну, я сумнівалася, чи насіння свіже, чи не свіже. Коли його відкрила, дуже втішилася, тому що насіннячко було оброблене. І його було багато, і я подумала, що це не просто оброблене, а гібрид на сьогоднішній день. Дивіться, не одна насінинка, багато його досить є, не одна насінинка не проклюнулася.
Тепер номер три. Під номером три український перчик виробника «Сімена України». Поки що не проклюнулося нічого. Хочу уточнити, це не кінечний вердикт по перцям. Вони можуть ще проростати і до двох тижнів. Ну, це такий проміжний результат, я про нього розповідаю, тому що е, вертатися до того не буду, є інші справи і по рослинам, і е, так багато інших занять, тому що далі вже перчик я оце огляд зроблю, і далі вже зустрінемося, оглянемо його, коли він буде вже зелений, а потім уже у висадці. Нема сенсу вертатися до одних і тих самих тем. Далі, під номером чотири і п'ять у мене пронумеровані перчики полум'я і рокіта. Вчора я їх теж пересадила у землю, вони дуже гарно зійшли. Пам'ятаєте, у минулому відео, хто дивився, я казала, що ой, може це перчик з одного мішка браний. То я рада, що зійшли саме ці два, пач... ці два сорта з однієї фірми, чи брані з одного мішка, чи ні. Але вони зовсім різні. Один має п'ятдесят-сімдесят грам, а другий має двадцять грам. От вже мені дуже цікаво буде їх порівняти. Слідуючий перчик. Це получився під номером шість папероні. Взяла я його випадково, не подивилася, що він солодкий, і вже на момент, коли я про нього читала, я вже намочила в перекисі його. Тому я його теж вирішила вже сіяти разом з гіркими, куди діватися. І піцу ми любимо, я втішилась, нехай буде ще і такий у мене перчик. Але в кінечному результаті він на сьогодні теж не дав ні одного проросточка. Ждем. Так, і далі три декоративних перчика під номером сім, вісім і дев'ять. З тих, з цих трьох декоративних, е, ось бачите, тут я написала немає, з них зійшов тільки сьомий. Ось сьомий перчик гарно зійшов, він написано однолітній. Фірма Яскрава. Е, а інші не зійшли. Не знаю, чи зійдуть, чи вони зовсім такі сумненькі. І проміжний такий результат. З сім'ян України схожість поки що під питанням. А яскрава з чотирьох пачок, значить, чотири пачки рокіта, папероні, полум'я і декоративний. З чотирьох пачок не зійшов поки що тільки що папероні. Ну, можливо, це його особливість, можливо, він сходить довше. Ну, ще я зробила такий експеримент. Після замочування в перекисі водню я відібрала по п'ять насінин кожного сорту і посіяла у ґрунт. Ось результат.
Нема сходів нічого. Один єдиний перчик, який зійшов, це під номером десять, я про нього забула щойно згадати. Це я взяла перчину, таку, як фотографувала минулого разу, суху. Просто з нього витрусила перець і посіяла. І цей перчик, он уже зійшов, в одному місці зійшов, ось отут крайній рядочок, і в двох рядочках проклюнувся. Значить, висновок такий, що у такій полєтці перчик, якщо він не на прокльовані, сходить довше. А ось оцей перчик, що вже зійшов, так я його гарно називаю, перчик по-дитячому, ну, пекучий хат, ну, але перчик. Ось дивіться, це те, що я вчора насіннячко проклюнуте положила уже в ячеєчки, він уже попіднімався, там деякий вже був не виліз, ну, не ще в землі, а тепер уже виліз. Ось вам результат. Тепер починаю сіяти тільки все отак, таким результатом. Трошечки довше гратися, але зато вже, певно, в кожній ячейці в тебе буде перчик з паростком, і він точно зійде. Тепер перейдемо до нового насіння на закінчення, яке я ще докупила. Так, ці перчики приймемо. Не знаю, наскільки це правильно так працювати на відео. Ну. Так. Пам'ятаєте, я розказувала, що в мене є питання до перцю Хайфі. Коли я висипала перець Хайфі, я побачила, що насіння біле, не оброблене. Мій багаторічний досвід говорив про те, що всі гібриди є оброблені. Або я не пам'ятаю, чи мені попався колись гібридне насіння не оброблене. Тому що, хто дивиться те е, відео, попрошу, якщо у вас є досвід гібридів, голландських гібридів, бо, можливо, десь якісь, ну, пробують такі перехідні фірми робити гібриди, скажімо, менше знамениті, можливо, в них не окрашене. А ось це фірма Енза Заден, дуже стара і давно популярна. І ось її перець був не оброблений. І я в магазині побачила знов же ж перчик Хайфі. І знов же ж тут прочитала знизу, що тут пише Енза Заден, тобто один той самий виробник. Любопитство взяло вгору, і я не пожаліла віддати ще сорок гривень і купила знов цей перець. Я купила знов цей перець, щоб подивитися, чи він є окрашений, чи є обман у цієї фірми.
Ось дивіться результат. Він є не... Ну, як вам показати? Може, отак. Він є не окрашений. Тепер у мене виникає питання, чи це настоящий гібрид, чи це якась підстава. Адже ж дивіться, навіть перець, який отой, що не проростає, польський, він має свій, свій колір. Далі я купила ще один перець. Шакіра. Перець Шакіра я купила у підприємця, який купляє великі пачки насіння і фасує. Ну, питання, наскільки довіряти, не довіряти, ви самі розумієте, що там стільки насіння, що вони вже самі запуталися, де яке і якому довіряти. Ось воно теж не оброблено. Тому ще раз те саме питання, чи буває у вас, чи попадав вам гібрид перцю не оброблений, чи це є обман, і сюди беруть, ну, може, не самої гіршої якості, може, якісь таких переходних фірм, трошки кращих, або, наприклад, тих, що тільки починають займатися різними гібридами. І ось оце тут насіння. Ну, цікаво буде, що з нього виросте. Тому що інше насіння я стараюсь купляти в професійних пачках. Хоч через те у мене і думка така, що воно все оброблене, бо я його завжди получаю оброблене. Тепер я купила ось такий перчик. Козій ріг. Це у нас є знов чеське насіння. І знов те саме, про що я вам говорила. Весь перець є оброблений. Я розумію, що я якийсь там тірамом чи чим обробляють. Але, ну, цікаво ж там, той оброблений розовим кольором, той оброблений синій. Мені здається, що так кожна фірма, кожний бренд захищає своє насіння від підробок. Саме так, саме по цій належності я відкрила перець Хайфі і побачила, що там може бути щось не те. Ну, ще раз, може я помиляюся, мене поправте. Ще я купила ось такий перчик Супер Чилі. І на ньому написано еф один. І я так уже впевнена була, думаю, та, він, напевно, теж не оброблений. Ну, я не знаю, чи в мене такий клинчик. Скорше, якась така напівпрофесійна цікавість. Ось дивіться, хоча б слабенько, але він оброблений. еф один. Ну, не можу сказати, наскільки це професійне там окрашування, не професійне. Ну, ось, оброблений та й оброблений, будемо працювати. І ще купила перчик тієї самої фірми «Семена України». На той момент, коли я його купляла, я ще не знала результату сходів, що буде яскраво сходити, а це ні. Ну, побачимо, посіємо, що це невелика біда, на нього там ціна п'ять гривень, не проблема.
Отже, все я вам розказала, що хотіла, все показала. На цьому вже точно обіцяю, гірких перчиків вже більше не буде. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Нехай вас всіх береже Господь.